Це вже друга зустріч криворізьких студентів з поліцією. Перша зацікавила їх настільки, що молодіжний актив вирішив організувати екскурсію безпосередньо до відділу поліції, щоб якомога більше студентів уяснили принцип роботи цієї структури. В молодежном исполкоме там есть сайт ну, не сайт, а группа, в которой было объявлено то, что регистрируйтесь и рассылались по различным институтам нашего города, по техникумам. Это реально интересно, и изнутри надо знать, не только снаружи, чтобы потом ну, как бы в будущем помогать. Я побачила просто пост на у знакомой, то пришла и побачила. Завжди цікаво було, як працює нова поліція. Я давно хотів ознайомитися з внутрішньою роботою даної структури, і поэтому прийшов сьогодні сюда. Я збирався поступати в академію Національної гвардії України, але у мене там получилось так затягнулося, і я вирішив все-таки поступити в наш університет. Так, ну, у мене сложилось так по житті. Студенти дізнались багато чого про вуличну злочинність, в який час вона активізується і в яких районах міста злочинів скоюють найбільше. А також про схеми розкриття розбоїв та пограбувань. Поліцейські навчили молодь, як не стати жертвою злодія. Ми хочемо, щоб у нашого населення в часи усичісла. Была хорошая юридическая база, юридическая подготовка, правовая подготовка, вот, чтобы они находились, работали, могли оказать правовую помощь, правовую поддержку, если это нужно будет. Тем более, мы приглашаем студентов не только с юридическим, со всех вузов, вот у нас переписка с ними есть, задают вопросы. Після порції корисної інформації експерти-криміналісти поділилися зі студентами своїми специфічними навичками. Валерій Лютий запевнив, що такі зустрічі обов'язково матимуть продовження і ставатимуть ще цікавішими. Мы планируем в будущем, в этом в ближайшем будущем студентов привлечь, показать, как мы обеспечиваем охрану общественного порядка на улицах города, при общественно-массовых мероприятиях, культурно-массовых, политических мероприятиях. Планируем тоже, это уже будет в следующий раз, поехать в кинологический центр, показать, как работает служебная собака на ярком примере. Планируем еще проводить совместное спортивно-массовое мероприятие, которое будет буквально в течение месяца этого. Сборная студенчество против сборной полиции. Ну, а результаты мы вам потом. Розкажемо.